Хотів би сказати всім вітання, але привітання не буде. У зв'язку з ситуацією, яка сталася зовсім недавно, а саме конфлікт Трампа і Зеленського, я прогнозую дуже сильний спад цін та паніку в найближчим часом. Тому всі, хто мають вільні гроші, хто хотіли купляти, всі, хто хотіли проінвестувати, зараз саме час. Далі ми розберемося чому. Пункт перший. Зараз усі почнуть панікувати. На фоні цієї новини ми можемо дуже класно проводити переговори з власниками, з рієлторами про можливі знижки. Купляйте саме зараз, тому що війна, всі ці події, там всі заяви Трампа, це все рано чи пізно закінчиться, а нерухомість залишиться при вас. У вас залишиться ліквідний об'єкт, який можна або перепродати з націнкою, або вигідно здавати в оренду. Які квартири або яку нерухомість зараз варто купляти? Насправді я би звернув увагу на однокімнатні квартири більше середнього або дешевого сегменту. Чому? В преміум класі люди не мислять такими емоціями. Тобто Трамп щось сказав умовно, і ми там готові знижувати ціни. В середньому та нижчому сегменті емоція грає дуже важливу роль. Тому там якраз можна на це дуже добре надавити. Можна прийти і сказати, значить, дивіться, невідомо, що буде, дуже складна ситуація, ви бачите, що відбувається, і тому я беру вашу квартиру не за п'ятдесят, а за сорок тисяч, допустимо. І зараз саме час, час купляти, час посівати оцей врожай інвестицій, тому що потім ці квартири будуть коштувати значно дорожче. Неважливо, це Львів, Харків, Київ, це просто про ризики. В Харкові більші ризики, у Львові вони менші. Але зараз саме той час, коли потрібно купляти нерухомість. Я думаю, що це не остання, відверто кажучи, подія. Я думаю, буде ще якась гучна заява, гучна подія. Не знаю, щось гучне точно ще буде. Або Трамп щось заявить, або Зеленський, або Путін. Точно ще буде якась гра, якісь перестановка в цьому плані. І зараз на цьому фоні можна дуже вигідно якраз таки інвестувати. Тому, друзі, я буду це говорити постійно. Зараз саме час інвестувати, тому що ціни зараз дуже круті. Я це готовий хоч все відео повторювати. Зараз потрібно ловити момент. А як вигідно взагалі обирати, тому що хтось погодиться, хтось скаже, та це просто заява і так далі. Аналіз цін – це дуже глибока та насправді складна тема. Вона потребує дійсно глибокого розуміння ринку, психології людей і багатьох інших факторів. Але якщо дуже коротко, якщо дуже спростити, щоб ви могли з цим справитися самі, то це умовно заходити на O L X, дивитися там двохкімнатна без ремонту. Скільки вона може коштувати. На основі цього ви можете вже плюс-мінус скласти картинку, за скільки продають такі квартири. Після цього Записуєте, вам подобається ця, ця і ця. Йдете на огляди, дивитеся, вибираєте те, що дійсно вам до вподоби і що підходить під ваш запит, або інвестиційний, або для проживання, і робите цінову пропозицію з максимально можливим торгом. Тому що зараз, повірте, от емоційність – це одна із ключових взагалі речей, яка є в нерухомості при угодах. Багато хто говорить там ціна, ще щось там, не знаю, оцінка нерухомості і так далі. Ні, саме важливе – це емоція, яка є в покупця і яка є в продавця. Якщо продавець продає нерухомість з думкою, що скоро ціни будуть рости, дуже навряд чи ви там виб'єте якийсь хороший торг або якісь хороші умови. Якщо продавець розуміє, що умовно завтра може бути апокаліпсис і кінець світу, він вам цю нерухомість готовий чуть не за безцінь подарити, лиш би хоч щось витягнути. Але такий стан, він є дуже недовгий. Умовно, одна заява Трампа про те, що Україні дадуть трильйон доларів, і ця емоційна складова вже міняється на абсолютно іншу. Тому, друзі, поки цей емоційний фон буде зберігатися в населенні, потрібно інвестувати, потрібно це робити, тому що зараз можна буде вибити найкращі умови. Якщо ви думали довго, чи потрібно, чи не потрібно, ще раз вам кажу, інвестуйте прямо зараз. Неважливо куди, це Львів, Київ, Харків, зараз буде такий емоційний фон. Таких подій насправді небагато, що от в людей така емоційна складова включається, але це дуже крутий шанс проінвестувати, вигідно купити. А якщо ви хочете це зробити у місті Львів, телефонуйте за цим номером або пишіть мені в Телеграм, я проконсультую вас з приводу саме вашого запиту та підберемо найкращі пропозиції, які є на сьогоднішній день. Відео вийшло трошки таке насичене, саме фразою «інвестуйте прямо зараз», але дійсно таких етапів не є багато. Якщо ви бачите, що є от якась емоційна така складова, це дуже хороший шанс, щоб купити нерухомість набагато вигідніше. Тому, друзі, не зволікайте, це моя вам щира порада. І купляйте нерухомість в такі моменти, коли всі думають, що все пропало.